Так, всім доброго дня. Я знову появляюся на екранах <laughs> мого каналу. Я поїхала до дочки на Пасху, провели разом Пасху. Ну, ми святкуємо цю Пасху католицьку. Тут в Італії наші всі святкували майже. Ті, що ми були в церкві, багато людей, які живуть там в Новарі, і тут теж. Всі ходили в нашу українську церкву в Італії, і наша церква українська вже святкувала тут Різдво, Великдень разом з італійцями. От ми пішли в нашу церкву, посвятили Пасху, посвяткували разом з ними. Так що показала вам відео, як ми ходили святити. В Україні перенесли цьому році, ну а ми святкуємо так, як тут святкують, тому що ми потім, коли будуть наші святкувати, ми будемо на роботах, ніхто не буде святкувати, тому що не маємо часу, нам треба працювати, а вони не святкують. Так що нам вигідніше святкувати цю Пасху, їхню і нашу разом, як нам обіцяли, що зроблять, і не зробили так в Україні. Ну, ми відсвяткували. Так що покажу вам трошки, як ми їхали, які в них поїзда там, і ці регіональні, допустимо, як електрички, і той поїзд, на якому ми їхали. Там Флеча Росса, Італо, які в них поїзда взагалі. Зараз в цьому відео покажу трошки кусочки, щоб ви мали представлення, хто не був в Італії, не бачив поїздів, які в них. Бо хтось мені писав: покажіть транспорт, покажіть то. От як є нагода, зразу цей покажу вам. Так що будуть такі маленькі вкладиші. І, дівчатка, пишіть мені ще за рекламу, чи бачите, чи не бачите. Тому що тут в мене було куча проблем з відео, не знаю. Зараз щось підписки також зупинилися, немає більше підписників, на одній цифрі стоїть. Раніше кожен день додавалося там 30-40 людей, зараз не додається, не знаю, в чому причина також. Ну, я не думала, що так буде, в мене трошки це якісь проблеми з цим Ютубом. Відколи наберу 1000 підписників, <laughs> пішли проблеми. Так що, дівчатка, підписуйтесь, приводьте друзів. Ті дівчата, я відслідковую дівчата, хто саме активний, я там бачу. Скоро будемо балакати з вами. Пришлю вам якісь подарочки, я обіцяла, я не забула, але оці проблеми мене вибили трохи з колії.
Ті, які саме більше там активні, які діляться у Фейсбуці, я пам'ятаю за вас. Ви напишіть мені, що б вам подобалося, чи мої роботи, чи щось з італійського, щось попробувати. І я вам пришлю подарок. Там декілька дівчаток таких є активних у мене. Так що, дівчатка, продовжуйте дивитися. А зараз будуть поїзда. <laughs> І ще будуть де. І, кстати, сьогодні буде секретний мій знов для лиця. Подивіться, я зробила сьогодні. Я вам там покажу, як я робила. То також домашній спосіб. Подивіться, яке лице м'ягеньке, блестяще шкіра. Я обично не роблю такі штуки. Деколи роблю там якийсь скраб. Я просто очищаю молоком, молочком лице, коли миюся, коли в душ, очищаю просто, і потім крем наношу і все. А скраби всякі різні я то майже не робила ніколи. Колись там пару раз пробувала, більш не робила. А це побачила в Тіктокі, одна жінка робить. Оце все вона сама креми робить домашні, вона оці скраби, все сама з подручних средств. Дівчата, попробуйте. Я вам там об'ясняю, як, попробуйте. Побачите, яке у вас буде лице. Може, комусь не підійде, не знаю, ну, обично і її всі хвалять, і я попробувала, мені сподобалось. Так що продовжуйте мене дивитися. Побачимо <laughs> далі, як будуть розвиватися події. Там, де в деяких відео я від дочки зняла, то там є і внук мій видно. Дочка не сильно хоче зніматись, так що будемо без дочки. Не хоче вона, не любить вона це на екрані появлятися. Там попалась вона в деяких фрагментиках, і то недовольна. Ну ладно. Так що, дівчатка, до слідуючих відео. Всім дякую за перегляди, за коменти. Пишіть далі, я чекаю від вас позитивних, негативних, які будуть. Прийму всі. <laughs> Так що до слідуючих відео. Questa 7. Vedi dei posti qua. Ось такий у нас.
Так, дівчатка мої дорогенькі, сьогодні знову поділюся одним секретом. Я теж його піддивилася в Тіктоці. Одна жінка, яка робить постійно такі дивні чистки лиця, креми вона сама робить. І вона от підсказала такий один спосіб, і я пробувала вже декілька разів. Дуже мені подобається. Один скраб з таких інгредієнтів, як зубна паста і сода. У мене сода. І так, зараз показуємо. І після того лице, щоб ви знали, так дихає свіжість. У мене є скраби, мій чоловік теж пользується, але то не то. Я люблю щось таке дивне. І от мені це сподобалося, я попробувала. Дуже гарно воно працює. І отак ось на палець так наношу трошки пасти і соди. І ми змішуємо це. Чуть-чуть водички треба додати, щоб пальцем отак змішуємо, щоб сода перемішалася із тим. І на лице. І так трем. Трошки ще намочить більше. Водичкою ще. Отак всю лицеву поверхність і навіть під очима. І минут 2-3 так потрем. Гарно все. Дівчатка, працює, я вам кажу. Це просто прелість. Попробуйте. Люба паста, яка у вас є, люба. Ви нею потріть і з того соду. Так ось я потерла. Минутки 2-3. І зараз будемо змивати теплою водою. Змиємо хорошенечко. І потім треба нанести або жирний крем якийсь, або якусь олійку, яка у вас є для лиця, для тіла. Ось так я змила, повитираю хорошо і нанесу, олійка у мене є для тіла. Я нанесу, можна крем. Оце, дівчатка, лице, дивіться, шкіра, я не знаю, чи вам видно хорошо. Блистить, по-перше, що вона чистенька така, так, свіжість така. Ну, зубна паста там вже ж м'ята є, тому вона дає таку свіжість. Я колись теж не вірила в ці штучки, а зараз пробую, мені подобається. І дешево, і сердито. Так що оті скраби другі, вони такий ефект не дають, як оце дає. Подивіться на шкіру.
Я взагалі нічого не роблю на шкірі. Оце пробую такі рецепти, мені подобається, то я продовжую. А тими купленими не користуюся, тільки кремами для лиця. Це під очима і так на ніч і зранку. Більш нічого. Ну, це.